Сьогодні зі Львова до Франції їдуть три команди, які представлятимуть Україну на раллі Монте-Карло. Всі вони їдуть на оригінальних запорожцях. Загалом на перегонах буде п'ять українських команд. Від ратуші вирушають представники Львова, Тернополя та Києва. тридцятого січня у французькому місті Валансі розпочнеться раллі.
Пакети гарні книжечки для вас є.
Дуже складний маршрут. Е, Маршрут чотириста кілометрів перший день по горам, по горах Провансу у Франції, Южної Франції.
Так, для всіх команд є книжечки.
Причому там є момент підйому на гору тисяча триста метрів висотою.
Шановні друзі, так, отримають зараз, всі отримають календарики, всі команди отримають книжки. Це навіть такі собі путівнички, на яких зібрано всі автомобільні музеї Європи з часом роботи, з адресою по шляху.
Считайте, Айпетрі на такій машині це буде дуже важко зимою. І ми повертаємося в Валанс, з якого стартуємо.
Одна із умов перегонів – це всі машини мають бути із оригінальними запчастинами.
Ось вона, рідна пічка запорожця Горбатого. Унікальна пічка, унікальна. У нас тут маленька аварія. Вона найголовніше працює. Працює, в машині тепло.
За два дні перегонів учасники подолають відстань майже в тисячу кілометрів на запорожцях. Львівщину представлятиме сім'я Кравс, пілотеса Світлана та штурман Євген. До гонки готувались на дорогах українських Карпат.
Вони розробили маршрут аналогічний до того, який є в Монако за перепадом висот і за кількістю поворотів. І ми обкатували машину там, в наших українських Карпатах. Згідно регламенту є ідеальний час. Тобто ми вже маємо трасу, ми вже маємо карту, ми вже дивилися повороти право-ліво, лівих дуже багато. Наш ідеальний час п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Ідеальний, та? Тобто середній. Це означає, що нам їхати, треба їхати шістдесят сімдесят. Ну, я люблю швидкість, чоловік весь час стримує, не газуй, не газуй, але я думаю, що ми поїдемо швидко.
Сергій Мартовенко, учасник команди з Києва, своє авто збирав майже з нуля. Усі запчастини тут тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Це вмикається обігрівач, автономний обігрівач стоїть, це замок, замок запалення, це скло очисники, це габарити ближнє дальнє світло, це показники поворотів.
У цих запорожцях три передачі і одна для руху назад.
Це не іномарка, скажімо так, тут нема нічого, ні гідропідсилювача руля, ні ті ж гальма, все механічне, все, ну, як складно, якщо вмієш їздити, то їде добре, нормально.
Раллі Монте-Карло завершиться другого лютого в Монако. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.